Дай мені забути.
Що ми, доця, знайшли?
Потім.
Витягаємо, дивись, ось тут. Вон.
Слава, що тут?
Всі в одному місці.
Ей, я тут пісню Емілі.
Білячки, давай витягнемо найбільшу.
Я тут пісню.
Дивись. Ціле сімейство. Тут маленькі. Ось тут. Всі свіжі. Так, зараз ми їх поскладаємо. Так, тут вже походили по них трошки. Тут походили, такий гарний. Навіть знаю, хто походив. Пахне білим. Свіжий, свіжий гриб. Тільки-тільки вилізе. Я їх тут в тому місці ніколи не знаходив. Ось такі бочечки маленькі. Здалека подумав, що взагалі якісь. О, ще тут дивіться. Я ще таких не бачив. Ось тут. Зараз почистимо, порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять грибів на одному корені, так званому. Все. О, ще один. Важко їх виймати. Все, загортаємо ямки, чистимо.